Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ, коротше, да? і а, дуже змучив, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день. І два. І значить, он готель, якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплату, Ну Це панти, типу, по європейським меркам. це взагалі. взагалі, самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. ну, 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 готель. ну Прикольно, типу, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую піднімає ціну до 250 євро за добу за звичайний готель. Поняла? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в німеччину, ці прекрасно знають правила. Заході, не бойся, виході, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, де що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити. відчути це життя, штраф, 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 штраф Ляндія. Короче, ну всі, хто, хоч раз був в Німеччині, і хто там не флігмата, вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от що посії, що пожнеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях. я, я тут сюди зайшов букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в п'ять разів ці <годи> вихідні для німців. Ну, щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам. Ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності Ви якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям. Як ти хочеш трохи волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, Легальний рекет зробили. От така от, історія. Ну от і отримає так, зайду в коменти, і почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так взагалі тут прикольно, прикольно, але не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивайся. Слідкуйте за цим.